Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма новин «Факти». Зустріч з новообраним президентом України Петром Порошенком та Володимиром Путіним може відбутися на урочистостях у французькій Нормандії. Про це президент Володимир Путін заявив в інтерв'ю французькому телеканалу і радіостанції «Європа один». Також Петро Порошенко на брифінгу у Варшаві заявив, що не виключає зустрічі з Путіним у тому чи іншому форматі. У Варшаві український лідер зустрівся з президентом С Ш А Бараком Обамою, який підкреслив, що Вашингтон налаштований на довгострокову співпрацю з новою українською владою. Нагадаємо, шостого червня у Франції пройдуть урочистості з нагоди сімдесятиріччя висадки союзників антигітлерівської коаліції в Нормандії. Для президента України візит до Франції – друга закордонна поїздка після підведення підсумків президентських виборів. У середу Порошенко приїхав до Польщі, де брав участь в урочистостях з нагоди двадцятип'ятиріччя перших демократичних виборів у Польщі. Він також побував на врученні нагороди лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемільову. Кабінет міністрів України прийняв рішення перевести керівника Держагентства автомобільних доріг України, колишнього віце-губернатора Одеської області Олександра Маліна, на посаду першого заступника міністра інфраструктури. Укравтодор очолить чинний заступник голови Держагентства, теж одесит Сергій Підгайний, який до цього очолював управління дорожнього господарства Одеської міської ради. Нагадаємо, Олександр Малін був призначений головою Укравтодору дванадцятого березня цього року. Нафтогаз України чекає зустрічні пропозиції з боку «Газпрому» щодо внесення змін до контракту купівлі-продажу газу. четвертого червня в Берліні у ході двосторонніх переговорів між цими компаніями на рівні керівників обговорилися можливі параметри пакетної угоди, підготовка якої почалася у рамках тристоронніх переговорів за участі представників Європейської комісії. Зокрема, розглядалися пропозиції української сторони щодо внесення змін в існуючий контракт купівлі-продажу природного газу. Сторони також домовилися, якщо компроміс не буде досягнутий до шостого червня, то сплата рахунків за поставлений природний газ відбудеться не раніше десятого червня поточного року. Нагадаємо, тридцятого травня «Нафтогаз України» перерахував «Газпрому» сімсот вісімдесят шість мільйонів доларів за природний газ, імпортований у лютому-березні цього року, повністю сплативши його поставки в Україну за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року за ціною двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубометрів, яка не суперечить ціновій політиці «Газпрому».
Продовжуємо наш випуск. Біометричні паспорти, які планують почати видавати в Україні з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, будуть майже вдвічі дешевшими, ніж сьогоднішні закордонні. Про це заявив міністр юстиції України Павло Петренко. Він зауважив, що біометричні паспорти так само будуть отримувати у центрах з надання адмінпослуг. Міністр юстиції додав, що в Україні діють близько п'ятдесяти центрів по наданню адмінпослуг. Нагадаємо, український уряд затвердив зразок бланка, технічний опис і порядок оформлення, видачі, обміну, пересилки, вилучення, повернення державі, знищення паспорта громадянина України для виїзду за кордон із безконтактним електронним носієм. Співробітниками одеської міліції постійно вживаються заходи, спрямовані на забезпечення спокійної ситуації у місті та особистої безпеки громадян. Однак якісне проведення цих заходів неможливо без всебічної підтримки та допомоги громадськості. Правоохоронці звертаються до всіх небайдужих громадян з проханням повідомляти будь-яку інформацію, що стосується пересування невстановленої техніки і груп людей, які викликають підозри. У разі виявлення подібних фактів просимо негайно повідомляти про них за телефонами сто два сімсот сімдесят дев'ять сорок два нуль два або телефонувати за номером довіри С Б У сімсот двадцять два чотирнадцять сімнадцять, черговий С Б У сімсот сімдесят дев'ять двадцять два п'ятдесят один.
Правоохранители обращаются с просьбой к гражданам сообщать любую информацию, касающуюся передвижения неустановленной техники, подозрительных групп лиц, которые пытаются снять жилье в домах, в квартирах и в пансионатах, в детских лагерях. При выявлении таких групп, которые вызывают подозрения у общественности, просьба в случае данного факта сообщать в милицию.
Одеські правоохоронці затримали любителів чужого майна у рамках проведення оперативно-профілактичної операції «Грабіжник» на території Приморського району міста Одеси за добу було затримано трьох осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України.
Так, на розі вулиць Велика Арнаутська і Білінського до тридцятиоднорічного жителя Одеської області підійшли двоє чоловіків, які незаконним шляхом заволоділи його мобільним телефоном та грошовими коштами у сумі триста гривень. Зловмисники були затримані по гарячих слідах. Ними виявились двоє чоловіків віком двадцять шість і тридцять років. Встановлено, що старший з них вже відбував покарання у місцях позбавлення волі. Зараз вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. У наступному випадку увага раніше судимого двадцятишестирічного зловмисника на вулиці Черняховського привернула жінка. Скориставшись безпорадністю своєї жертви, чоловік вирішив заволодіти її срібним ланцюжком. Підійшовши ззаду, він смикнув з шиї прикрасу і почав тікати з місця злочину. Але не судилось. Він одразу ж був затриманий. Тепер йому знову доведеться відповідати перед законом. Підозрюваний розповів слідчому, що хотів заволодіти прикрасою з метою його подальшого продажу. В даний час за обома фактами розпочато кримінальне провадження.
За сутки на территории Приморского района была задержана группа лиц за совершение ряда грабежей. В отношении задержанных начаты уголовные производства по признакам статьи сто восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины «Грабеж».
Шановні громадяни, намагайтесь не демонструвати у громадських місцях свої ювелірні прикраси, грошові кошти, а також інші матеріальні цінності. Незалежно від часу доби уникайте безлюдних місць, уникайте спілкування з незнайомими людьми. Якщо ж ви все-таки стали жертвою грабіжника, негайно звертайтесь за допомогою до найближчого відділення міліції або телефонуйте за номером сто два, щоб повідомити хоч якісь прикмети нападника. Чим швидше ви повідомите про протиправні діяння, тим швидше зловмисник опиниться в руках правосуддя. Будьте уважні і пильні.
В травні Пенсійний фонд України провів індексацію мінімальних пенсій та зарплат на три відсотки. Як пояснюють у Мінсоцполітики, саме такий рівень інфляції зафіксували на перше травня. Індексації підлягають зарплати, пенсії, стипендії, грошове забезпечення військовослужбовців і соціальні виплати.
Слідом за політичними та економічними потрясіннями в країну невблаганно прийшла інфляція. Подорожчало майже все – продукти, бензин, транспортні та комунальні послуги. Саме час згадати, що в країні працює механізм, який дозволяє хоч трохи захистити доходи громадян від інфляції. Так, у травні мінімальні зарплати і пенсії були проіндексовані на показник інфляції, який, за даними державної статистики, становить три відсотки.
Индексацию получили в размере двадцати восьми гривен сорока семи копеек. К сожалению, не все получили индексацию. Индексацию получили в основном те люди, которые не работают, и пенсия у них достигает прожиточного минимума, то есть она в размере девятьсот сорок девять гривен.
Також індексація поширюється лише на виплати непрацюючим пенсіонерам, пенсії яких не підвищувалися з грудня дві тисячі тринадцятого року. А тим, хто після виходу на заслужений відпочинок продовжує трудитися, індексацію виплатять за місцем роботи, оскільки зарплати також переглядають у зв'язку з інфляцією. В цілому індексацію на загальну суму вісімдесят дев'ять мільйонів гривень в травні провели для трьох мільйонів пенсіонерів.
При начислении пенсии на июнь месяц мы опять проиндексировали пенсии. То есть уже индексация пенсии составила шесть и четыре процента. На июнь мы добавили еще в среднем тридцать две гривны двадцать семь копеек. Или в общем она составляет шестьдесят гривен семьдесят четыре копейки.
Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Продовжуємо наш випуск. В Одесі про себе заявила організація під назвою «Велика Одеса», до складу якої увійшли звичайні одесити. Вони стверджують, що хочуть бути корисними для свого міста, тому і висловили бажання своїми силами наводити лад у місті. Про реалізовані проекти та майбутні плани небайдужих одеситів далі у матеріалі наших кореспондентів.
Напередодні президентських та мерських виборів в Одесі офіційно заявило про себе об'єднання громадян «Велика Одеса». Члени організації, їх приблизно півсотні, взялися реалізовувати низку проєктів, кожен з яких повинен принести користь місту.
Мы Создали организацию, которая состоит из одесситов, которые находятся вне политики, э, вне идеологии, э, если можно так выразиться на сегодняшний день, равноудалены от э, всех политических партий. То есть это объединение тех людей, которым не безразлично то, что делается в нашем городе.
Першою ініціативою членів цієї організації став проект двадцять нуль нуль. В день виборів, а саме після закриття виборчих дільниць, активісти почали проводити прямі трансляції підрахунку голосів. Відеофіксація проводилася на понад сорока десятках дільницях. На такі заходи активісти витратили майже двадцять п'ять тисяч гривень. Тут кажуть, що це набагато менше, аніж витратила держава на відеотрансляцію у дві тисячі дванадцятому році.
Стоимость трансляции с одного участка отличается от того, что сделано государство, мы специально посчитали, в шестьдесят девять раз э, меньше.
Меньше.
Даний проект, кажуть члени Великої Одеси, отримав низку позитивних оцінок як з боку журналістів, так і звичайних одеситів. Зараз активісти готуються вже до організації нового проекту. Вони планують провести інвентаризацію усіх лежачих поліцейських в місті, у тому числі і тих, що встановлені незаконно. Для цього вони вже направили офіційні запити до представників ДАІ. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Євроінтеграційні перспективи агропромислового комплексу України одним із найвагоміших досягнень за останні місяці стало прийняття у квітні Верховною Радою України відповідного закону щодо скорочення кількості документів дозвільного характеру. В аграрному секторі скасовано двадцять із сорока чотирьох відповідних дозвільних документів у сільському, рибному, лісовому господарстві та у сфері земельних відносин. У тому числі відмінили сертифікацію якості зерна, а також сертифікацію послуг зі зберігання зерна та продуктів його переробки.
Масса проблем у нас связана с вопросами оформления правоустанавливающих документов по использованию земель сельскохозяйственного назначения. Был период, когда натиражировали массу нормативных документов, и сегодня такая практика, что вот если нет проекта землеотвода, это уже есть нарушение использования земли, ходит целый ряд инспекционных служб, ходит прокуратура, наказывает и так далее. Надо создать комфортные условия для продуктивной и эффективной работы, в данном случае аграрного бизнеса. Я думаю, что сегодняшняя тема будет и посвящена этому, и посвящены конкретные шаги правительства и в какой-то мере консультации с регионами по принятию тех или иных нормативных документов, которые будут способствовать эффективности работы аграрного бизнеса.
Які три літери викликають найбільший страх у всіх випускників? З Н О – зовнішнє незалежне тестування. п'ятого червня абітурієнти зі всієї області складали іспит з української мови та літератури. За перебігом іспиту стежила наша знімальна група.
Ось і настав цей вирішальний день, яким весь рік лякали випускників. Вони насторожено оглядаються та очікують, коли ж їх нарешті пустять до аудиторії.
Зараз аудиторія номер десять повністю пуста, але буквально через декілька хвилин вона буде заповнена абітурієнтами, які прийшли сюди здавати екзамен з української мови та літератури.
Абітурієнти дуже хвилюються, це помітно неозброєним оком.
А вы выпускница?
Да.
А какой школы, какого класса?
Ну, одиннадцатый класс, эм, школа Одесской области, Коминтерновский район.
Как вы готовились долго к внешнему тестированию?
М, Ну, довольно-таки долго.
И как, сильно переживаете?
Почти весь год. Очень.
Как думаете, хорошо сдадите?
Да, конечно.
Долго готовились?
Ну, так себе. Ну, пару дней.
А на что вы, на что вы надеетесь?
Точно.
На подготовку самостоятельную или на то, что вы учили в школе одиннадцать лет?
Не, ну, не, в школе, конечно, вряд ли.
А я закончил в этом году Одесский военный лицей. Вот тоже пришел сдавать.
И вы решили поступать дальше, да?
Да, по военному так же само поступать дальше.
Угу. Высшее учебное заведение.
Да.
Долго готовились?
Ну, достаточно.
Але набагато більше за своїх дітей хвилюються батьки.
Вы мама?
Я мама, да.
Мама, наверное, больше всех нервничает.
Больше всех, да.
Скажите, готовились вместе с дочерью?
Ну, по возможности, да.
Как вы считаете, вот если бы вы сдавали внешнее тестирование, сдали бы его?
Э, думаю, да. И лучше бы я сдавала, <laughs> спокойнее бы было.
Катерина – інструктор зовнішнього незалежного тестування не вперше, але каже, що хвилюється як абітурієнти. Вона й розповіла нам, як буде проходити тестування.
Мы перед началом говорим, чтобы, конечно, чтобы не переживали, чтобы не нарушали, ведь если они не будут нарушать, э, у нас не будет к ним никаких претензий, у них к нам. И тест будет проходить без никаких нарушений, без никаких нервов. Если, конечно, кому-то, ну, кто-то переживает, если кому-то нужна какая-то помощь, конечно же, мы ее оказываем, то есть э, вызываем медицинского работника.
І ось майбутні студенти приходять до аудиторії. Вони настільки схвильовані, що навіть не зразу розуміють, де їх паспорт, а де сертифікат. Напружено очікують одинадцятої години і ось нарешті довгоочікуваний інструктаж.
На виконання тесту відведено сто вісімдесят хвилин.
Абітурієнти перевіряють цілісність пакету із завданнями, перераховують кількість бланків. Зібравшись з духом, молодь сідає виконувати свої завдання. З великими надіями на те, що вони зможуть добре скласти іспит і в результаті поповнити ряди студентів омріяного університету. Ми бажаємо нашим абітурієнтам впевненості у собі та успіхів на тестуванні. Анна Гринів, Олексій Філіпов. Факти.
п'ятого червня вісімдесят першого року американський вчений з Центру контролю над захворюванням Майкл Готліб вперше описав нову хворобу, що протікає з глибоким ураженням імунної системи. Ретельний аналіз привів дослідників до висновку про наявність невідомого раніше синдрому, який вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році отримав назву «синдром надбаного імунодефіциту». Тоді ж СНІД назвали хворобою чотирьох H за великими літерами англійських слів – гомосексуалісти, гемофіліки, гаїтяни та героїн, тим самим зазначивши основну групу ризику.
СНІД крокує світом вже більше трьох десятиліть поспіль. Це смертельна хвороба, з нею можна жити, втім остаточно вилікуватися неможливо. Існує три шляхи передачі інфекції – статевий контакт, через кров зараженої людини або від інфікованої матері дитині. ВІЛ можна заразитися під час ін'єкції, якщо використовується неодноразовий інструментарій, або за будь-яких контактів кров у кров. Вірус імунодефіциту може існувати в організмі людини протягом десяти-дванадцяти років, ніяк себе не проявляючи. В цьому і полягає значна загроза.
Меня удив... не прекращает удивлять одно обстоятельство. То, что наше население не боится ВИЧ-инфекции. Несмотря на продолжающийся рост э, или увеличение количества ВИЧ-инфицированных в нашей области, как видите, э, население не боится этого роста, не боится этой инфекции и не предпринимает меры для того, чтобы не заразиться.
Статистика захворюваності на ВІЛ та СНІД в Одеській області в два рази вища, ніж в інших регіонах України. В даний момент на кожні сто тисяч людей, що живуть на Одещині, припадає дев'яносто шість інфікованих ВІЛ та хворих на СНІД. Дерматовенерологи б'ють на сполох і вкотре звертаються до населення з порадами, як вберегтися від страшної епідемії.
Нельзя вступать в контакты, сексуальные контакты со случайными сексуальными партнерами, половыми партнерами, независимо от того, как они прекрасно выглядят. Потому что среди ВИЧ-инфицированных на сегодня очень много пациентов из весьма приличных семей. Сегодня эта инфекция не обязательно связана с употреблением наркотиков, и достаточно высока роль передачи ВИЧ-инфекции сексуальным путем.
Вже кілька десятиліть людство непокоїть страшне і незрозуміле захворювання сучасності – СНІД. Заразитися неможливо, а от вилікувати ніяк. Тож будьмо пильними.
Все розпочинається з тебе. У рамках Всесвітнього дня навколишнього середовища, який традиційно відзначається п'ятого червня, силами молодіжної та екологічної організації в Одесі проводиться благодійна акція «Наше місто – наша турбота». Девіз обрали символічний – «Місто чистим збережемо, нашим дітям життя продовжимо». Більше знають наші кореспонденти. Всесвітній день навколишнього середовища проголошений на двадцять сьомій сесії Генеральної асамблеї О О Н п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Датою проведення обрано п'яте червня, день початку роботи Стокгольмської конференції з проблем навколишнього середовища людини. У цей важливий день для світової спільноти стартувала благодійна акція «Наше місто – наша турбота». Учасники молодіжної організації і небайдужі одесити, які бажають долучитися до шляхетної справи, збиратимуть макулатуру і на зароблені кошти від її переробки допомагатимуть дітям-інвалідам, дітям, які виховуються без батьків, і тваринам з притулку «Ковчег».
Э, Целью нашего проекта является в начальной его стадии, так как это мы делаем первый раз, это наш пилотный проект, э, является стремление к сохранению и улучшению окружающей среды э, путем э, проведения программы по утилизации, э, в данном случае бумаги, э, путем привлечения различных э, вузов, э, Одесского национального политехнического университета, Одесского национального медицинского университета и также университет имени Мечникова и все университеты, которые с нами хотят сотрудничать и которые подключились к этому проекту.
Незважаючи на свій молодий вік, організатори благодійної акції позбавлені рожевих окулярів і добре розуміють, що за одну акцію їм не вдасться очистити все місто і допомогти усім дітям області. Проте активісти впевнені, що шляхом привертання уваги до нагальних проблем, таких як екологічний стан середовища міста, незабезпеченість інтернатів, безпритульність тварин і багато іншого, змусять одеситів відволіктися від звичайного плину життя і сприятимуть вирішенню згаданих проблем. Потрібно пам'ятати, що все починається з тебе, і тільки ти у змозі змінити світ на краще своїми щоденними добрими справами. Сезон великих культурних заходів в Одесі розпочинає другий регіональний тур четвертого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. З цього приводу організатори фестивалю провели прес-конференцію в Одеському літературному музеї.
восьмого червня о десятій годині в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька танцювальні колективи Одеської, Кіровоградської, Херсонської та Миколаївської області доводитимуть, що південь України є центром збереження і розвитку народних традицій хореографії, професійного і аматорського мистецтва, підвищення художнього рівня сучасних балетмейстерських постановок.
Самое главное, что у нас э, участвуют э, коллективы области, коллективы болгарские, коллективы молдавские, коллективы, то есть э, сегодня мы э, заинтересованы в развитии, и они развивают национальные культуры, потому что у нас Одесса очень многонациональная, но больше ста двадцати национальностей, и каждый э, пытается, но э, и каждый развивает свою культуру.
Фестиваль проходить за ініціативи Національної хореографічної спілки України та за підтримки Міністерства культури України. Фінансування другого туру конкурсу взяла на себе Одеська обласна державна адміністрація. Те, що до фінального туру потраплять найталановитіші колективи, гарантує склад журі, який очолює Герой України, народний артист України, шевченківський лауреат, академік Мирослав Вантух. Тож восьмого червня двері українського театру відчинено для одеситів.
Наразі це все. Я з вами прощаюся. Бажаю натхнення і гарного настрою. В студії була Валентина Старовойт. До побачення.